Привіт, мої хороші! Ви на каналі «З грязі в князі», де ми за допомогою методу конвертів вчимося фінансової грамотності, позбавляємось боргів та накопичуємо капітал. Цікаво, гайда з нами. Мене звати Аня, мені тридцять вісім і я з Одеси. Я почала в тридцять вісім, і ти зможеш. Ну що, поїхали! Мої хороші, вже на третьому тижні ми з вами в розподілах вересня. Час дуже швидко летить. І цього тижня буде такий у нас трошечки мінорний розподіл, я вам розповім пізніше, що трапилось. Але не будемо баритися, починаємо, як завжди, з аналізу доходів і розходів цього тижня. Цього тижня ми з вами розглядаємо період з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня розподіл. На сьогодні у мене на моноліміті борг двадцять вісім вісімсот вісімдесят п'ять залишився незмінним, тридцять шість шістсот шістдесят на приваті за рахунок того, що я що зробила, бачите відмінність? Немає цієї моєї таблички оплати частинами, нарешті я все погасила, ура! І у мене залишився тільки ще борг безстроковий п'ять вісімсот. Зараз я буду працювати з кредитними лімітами в найближчі місяці, і вже потім під Новий рік планую борг безстроковий віддати. Джерел доходу, основна робота нічого не принесла, все мені вже виплатили, підробіток вісім чотириста, облігації тисяча сімдесят шість гривень, це була у мене одна погашена, реінвестовано її вже. О ел ікс по нулям, кешбеки сто чотири дев'яносто сім, це пішло на донат, потім скажу чого, і залишок сто десять гривень. Проект триста шістдесят п'ять цього тижня вимагає від мене сімсот сімдесят гривень, і з цього ми одразу і почнемо. сімсот сімдесят, ось у цю скриньку накопичуємо внесок на квартиру, на іпотеку. У нас із сто сьомого по сто тринадцятий сьогодні ми викреслюємо день. І відразу сюди сімсот сімдесят беремо гривень. Я сподіваюся, що у мене там вистачить. Так, сімсот двадцять. І ось тут на таці зараз подивлюся тридцять, сорок, щоб вам було видно, п'ятдесят, шістдесят, ой, тютя в тютю, шістдесят п'ять і п'ять, сімдесят. Все, банька знов сьогодні голодний. Нічого в копілочку баньку ми не засунемо, бо все пішло сюди. Але ці накопичення важливіші, тому я не дуже і сумую з цього приводу. Давайте підрахуємо, що у нас буде в сумі. Було у нас з вами п'ять сімдесят одна, в гривні рахуємо, нагадаю. Але я потихеньку переводжу це все в єврики, щоб побачити, наскільки вигідніше за курсом поточним євро збирати та переводити накопичення. Так, шість чотириста сорок одна вже у нас у цій копілочці, і це вже, я вам скажу, не хухри-мухри. Так, одразу викреслюємо баньку, тому що на ньому буде нулик. Це моя оця копілочка, хто до нас тільки приєднався. Туди ми просто дрібну решту, щоб вона не бовталася, скидуємо. триста п'ять десять нам залишається. Цього місяця щось банька у нас на дієті. Але що робити? Ну що, перейдемо до суми, до розподілу. Зараз подивимося, що у нас тут залишається і скільки нам доведеться цього тижня розподілити. Вибачте, на задньому фоні накрита пташка, але біситься. Все їй треба побовтати, тому я, я сподіваюся, вона, <laughs> він вам не дуже заважає, але інколи, ви знаєте, він трошечки сходить з розуму у нас. Так, дві тисячі по тисячі бачу. Раз, два, дві п'ятсот бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Це дві шістсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ще шістсот. І сорок гривень дрібними. сім сімсот сорок. Показую вам, одразу фіксую, що сьогодні сім сімсот сорок, не багацько, але зараз ми швиденько з вами їх розкинемо. Одразу переходимо до категорій розходного байндеру, вже за традицією. На продуктики дві п'ятсот. Все стабільно. Хоч десь у нас стабільність в Україні, то у Аніному конверті на продукти, на проїзд. Все завжди одне і те саме. Але це оптимально, як виявила практика, дві п'ятсот на тиждень окей. І транспорт одразу сюди на проїзд двісті гривень. Взагалі комфортно. Зараз я стала ще більше їздити на трамвайчику. У мене запустили знов сьомий маршрут. Хто з Одеси, той знає. Він у нас курсує крізь все місто, і мені одразу до роботи можу собі з комфортом їхати. Здоров'я сто гривень цього тижня. Поки що нічого такого критичного не закінчується, але треба докинути, бо воно буває так, що може закінчитись у будь-який моментик. Так, сто гривень.
По залишках тут нуль. Інтернет, зв'язок, на всяк випадок також сто гривень кину. Але тут, в принципі, нічого такого не треба. Але такі підстраховочні сто гривень. Так, підписки. На підписки нічого не буду класти цього місяця. Бачите, вже жовтенькі в мене підписки та комуналка. Це те, що в мене перекрито. І по нулях залишаю, все заплатила. Кредити дві тисячі сюди кину. І погашу ще трошечки ліміту. Тисяча дві. Тримаюсь я свого плану мінус десять тисяч у зниженні кредитного ліміту. Я сподіваюся, що цього місяця я не буду відставати. Комуналку нічого не кладу, все у мене заплачено. Англійська мова також обійдеться цього місяця. Школа. Зі школи ми тягнули. Так, англійська п'ятсот залишилась, бо знову набрешу вам, <laughs> як завжди. Так, школу. На школу ми тягнули і треба сюди. У мене виходить, я порахувала тисяча двісті гривень на тиждень. Це з продльонкою та теперішніми цінами на їжу, обіди та булочки. Тому у мене є чотириста, вісімсот я маю сюди покласти, щоб в мене було на наступний тиждень вже зібрана сума тисяча двісті гривень. Гімнастика поки що п'ятсот гривень. Так і залишаємо, нічого не буду сюди класти. Так, п'ятсот гривень тут у мене є. Зуби. На зуби треба, у нас форс-мажор, тому що наша дівчинка, яка донька моїх сусідів, поїхала на П М Ж до Києва. Тому доведеться нам таки платити таку нічогеньку суму. Збираємо знов велику суму, поки що двісті гривень. Сюди з більших розподілів кину більше. Я розраховую десь доларів на сто, але там, як практика покаже, ще не були ми на консультації ортодонта цього. Б'юті сто гривень символічні зараз докину, а, тому що, в принципі, такі чергові гроші, щось закінчилось, ми додаємо, але цього поза очі, як бачимо, ще залишається. На шопінгу сто гривень залишалось, нічого не буду докидати. Трошки ми переб'ємо з цього тижня, <laughs> не голі, не босі, тому поки що так. На дім та затишок сто гривень покладу, щоб було двісті також, на всяк випадок. Є. Так, далі у нас Незаплановані розходи. Ось тут весь конверт ми просто випотрошили, тому що у мого знайомого трапилася біда. У дитинки новоутворення спинному мозку, і всі гроші я перевела туди. Я в своєму інфобоксі під цим відео залишу посилання замість своєї банки на розвиток каналу на його. І тоді підуть всі мої донати цього тижня. І пішли вже трошки, я там потягнула з конверту незапланованих розходів, з донатів, все туди, тому що у людей просто патова ситуація. На фоні цього діагнозу малого відказали ніжки, вони зараз в Охматдиті будуть розбиратися з цією проблемою, тому поки що мої мрії і тому подібне трошки почекає, а ми будемо допомагати. На незаплановані зараз двісті гривень покладу, і якщо що, я звідси і потім ще додам їм у донат, якщо щось термінове. Поки що вони збирають суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Було на вчора, на початок, там тисяч п'ять. Будь ласка, у кого є можливість якусь філіжанку кави кинути їм просто на порятунок дитини. Так, Новий рік. Новий рік також цього разу ми пропустимо, чотириста гривень залишимо. В люди виходити чи будемо, чи ні, ну не знаю, не хочу я нікуди ходити, але сто гривень чергові, може, десь доведеться е, щось чекати, попити кави, ну, це такі чисто символічні гроші. На донати зараз сорок гривень, ось ці, які хвостики ми з вами залишаємо, йдуть, але е, маємо на увазі, що ще є двісті гривень з незапланованих, які в будь-який момент підуть в цю родину для малого. сорок гривень донати і сорок залишається. Так, іменинники в мене просто наступного місяця буде аврал з іменинниками, тому вони зараз вже помаранчевої категорії. У мене три іменинники, в тому числі моя доця. І треба буде щось відкладати, але цього тижня поки що так. Категорія паспорт. Ось ця категорія також була спустошена на, на донат. Мій паспорт може почекати, і поки що він таки почекає. З розходами зараз все. Ну що, переходимо до накопичень. Тут також цього тижня буде дуже скромно. На мрії нічого не буду відкладати, на жодну. Так.
сім п'ятсот на iPhone, чотири вісімсот на Орієнт залишається. Поки що не на часі, як кажуть. А ось подушка потрібна. І бачите, я вже хочу з цього тижня почати відкладати десять відсотків від заробітку стабільно. На мене трошки вже оплати частинами кредити я вирівняла і тепер хочу по десять відсотків стабільно відкладати. Цього тижня це приблизно сімсот гривень, ось ми їх і покладемо. Вже у мене наміняно тут сто п'ятдесят євро і дві тисячі сімсот п'ятдесят було, три тисячі чотириста п'ятдесят буде у гривні. сімсот гривень. Відкладаємо в конвертик. І ще потім я докуплю сто євро. По сотці хочу докупати, щоб не цвиркати з цими <laughs> п'ятидесятками. Облігації цього тижня в прольоті. Товариш Новосельцев, подождет ваша куча. <laughs> Нічого страшного. Облігації то не дуже горить мені. День народження донечки, ось тут треба відкладати двісті гривень. двісті гривень на день народження малої і десять вісімсот вже буде. Я сподіваюся, наступного тижня буде трошки веселіше. У мене на облігаціях лежать ще десять тисяч гривень і тут вісімсот. Десь тисячу я в підсумку зароблю з погашення цих облігацій. ен пе еф цього тижня піде двісті гривень. І буде у мене чотири шістсот п'ятдесят. І все. Ремонт та освіта поки що в прольоті. Тут у мене п'ятсот гривень залишилось в освіті і в ремонті сімнадцять тисяч. Поки що так. Ще нулик забула. Ну що, мої хороші, ось такий розподіл у нас вийшов цього тижня. Як бачите, навіть із невеликими доходами можна на базові речі відкладати і щось собі відкладати. Ми цього тижня нормально так розподілили кошти, ще й на добро у нас залишились. Тому я задоволена таким ходом речей. Дуже дякую вам кожному, кожній за перегляди, за лайки, за ваші коментарі, за те, що ви у мене дуже класні. Я вас всіх люблю. І чекатиму вже зовсім скоро на останньому розподілі вересня. Ви уявляєте, вже просто час несеться. Ну що, па-па-па-па, до зустрічі, мої хороші!